Коли доступність недоступна. Напередодні івано-франківські активісти громадських організацій, що опікуються інвалідами, зібрали всеукраїнський семінар-тренінг, щоб вкотре нагадати чиновникам про свої потреби. Головна тема – пристосованість транспортної інфраструктури, адже це чи не основний спосіб пересування для тих, кому доводиться жити у пітьмі і, як виявилося, найпроблематичніший.
Незрячих людей найбільша проблема в тому, що немає у транспорті звукових інформаційних пристроїв, тобто для зовнішнього озвучення назви маршруту та напрямку маршруту, а також назви зупинок. Ну, ми сподіваємося, що сьогодні ми цю тему так вже піднімемо і надалі вже влада прислухається до наших потреб.
Місцеві чиновники запевняють, опікуватися незрячими не забувають. Так, цього року подбали про встановлення 36 звукових світлофорів. Відповідне озвучення нині мають і усі рогачі електроавтотрансу. Тепер питання за єдиним комунальним автобусом, що курсує 13-м маршрутом, і приватними перевізниками.
Закуплені тролейбуси, які мають понижений з'їзд, в'їзд. Є тролейбуси, де є біжуча лента, яка показує, яка зупинка це є для інвалідів з глухотою, і, відповідно, є озвучення зупинок, яка є зараз зупинка, яка наступна зупинка, до чого підготуватися. Це є якраз саме для даної категорії, для інвалідів, які мають вади зору.
Щодо приватних підприємців-перевізників, то також є рішення виконавчого комітету про встановлення GPS-трекерів. В подальшому ми будемо встановлювати такі трекери на приватний транспорт. І, відповідно, це дасть можливість в подальшому також прив'язувати і озвучення до цих GPS-трекерів, тобто як і зовнішнє, так і внутрішнє. Це буде як озвучення зупинок, можливо, буде і озвучення зовнішнє самих маршрутів, які під'їжджають до зупинки.
Обіцяють чиновники подбати і про благоустрій для незрячих. Передусім візьмуться за переобладнання пішохідних переходів під нуль. Між тим підтримують інвалідів зору і фінансово. Зокрема, у місті діє соціальна програма для цілком незрячих людей, згідно якої ті отримують 50% знижку на компослуги. Загалом в Івано-Франківську проживає понад 300 інвалідів зору.